Раночку всім, мої любі друзі! Вітаю вас в Україні. У мене сьогодні, знаєте, такий щасливий ранок. І я хочу, щоб щастя було у кожного із вас. Війна в Україні приносить багато горя, багато страждань, розчарувань і дуже-дуже багато різних поганих почуттів. Я вже казала вам, що за час війни я втратила дуже багато друзів. І я не маю на увазі вже тих, у тих з рашистськими здібностями, у тих людей, які підтримують агресію Росії в Україні, виправдовують її, пишаються пуйлом. Я цих людей не маю на увазі. Вони пішли з мого життя, і я щаслива. Але є, є багато втрат тих, хто вже пішов, пішов назавжди з цього життя. Тих, кого я вже ніколи не зможу обійняти і сказати привіт. Це так боляче, це так сумно. І з цим почуттям мені жити остаток життя. Але ми змушені, змушені триматися, бо на кону стоїть наше життя і існування нашої держави. І мені дуже-дуже хотілося б, щоб їхнє життя, їхні смерті не були даремними. Щоб Україна була вільною, щасливою і красивою країною. Ви бачите, як красиво виглядають пелюстки фаленопсису Согоюкідан із задньої сторони. Такий зелено-рожевий відлив, дуже красивий. Я обожнюю фаленопсис Согоюкідан за оці вуса, за оцю шикарнючу губу, за оцю правильну таку, знаєте, вигнуту формочку. Громезні, дуже громезні, тринадцятисантиметрові квіти. Вони як блюдця виглядають, вони такі шикардосні. От із усіх фаленопсисів, що не кажіть, а для мене Согоюкідан, незважаючи на те, що він велетень, він улюбленець. Війна то така страшна штука, знаєте, Дуже багато, дуже багато людей, моїх друзів, які загубилися під час війни. Хтось виїхав, хтось втратив домівку. А вчора, знаєте, вчора, ой, яке то було щастя, як під моїм останнім відео я побачила коментар, і в мене аж душа зайшлася, а там було написано: напиши мені, перезвони мені. Я втратила телефон, він згорів, але я жива, напиши мені. І то була Лідуня, моя подружка, подружка моя улюблена із міста Одеси. Ми довго спілкувалися з нею по телефону, вона скидала мені фотки. В неї за цей час народився онучок. Такий гарнюнька, такий красунька, такий вже хлопчик гарний. Я тішилася, і в мене був такий гарний настрій, що і спати не хотілося вкладатись. Я вклалася спати вже о другій, виклала вам відео ранкової недільної медитації і проспала. Що проспала? Та воду ж проспала. Я вам казала, що в нашому місті дуже важко з водою. Кабмін виділив нам великі кошти для того, щоб ми якось то змоглися позбутися цієї біди, бо в місті майже шістсот тисяч людей, і, знаєте, бігти нам немає куди, а без води жити людина не може. Тож Кабмін пообіцяв нам, що до осені в нашому місті з'явиться вода. Тож ми тримаємося. Лідунечка пообіцяла мені від завтра вислати посилочку, я така щаслива. Вона хоче знов від'їздити, тож каже, нехай мої рослини будуть в тебе. Ох, і взагалі, ви знаєте, я знаходжуся у відпустці, хоча вона вже підходить до кінця. Два тижні я була вдома, нікуди не їхала, бо, по-перше, настрій не, не той, а по-друге, нема куди їхати. Але, ви знаєте, я провела свою відпустку дуже цікаво. Я займалася своїми рослинками, пересадками, посадками, спілкуванням зі своїми друзями орхідейними, щось продала, щось купила, велику кількість а, рослин отримала у подарунок. І це, знаєте, це наше Д Н К, наше українське Д Н К. Нам важко, дуже важко. Але ми тримаємось і тримаємо один одного, міцно тримаємо за руку. Ми тянемо один одного, щоб, не дай Боже, ніхто не впав. А якщо впав, то мав змогу піднятись. І це, я вважаю, найдорожчим в житті. Це моя родина, Мої друзі, мої квіти, мій собачка, сонечко, вода, природа, краса. А сьогодні зранку мені подзвонила моя сеструня, орхідейна сеструня. Я її називаю меншою сестрою. То Оксана Бойцанюк із каналу Орхідейний серіальчик. Вчора вночі, вже майже о другій ночі, я дивилася її похід у Карпатський, у Карпатський ліс, у гори. І я так тянула носом от той аромат, про який вона розповідала. Я їй так по-доброму заздрила. Ну чому, чому ж мене немає поряд? Але настане час і будуть подорожі і в моєму житті, я в це свято вірю. Ми переможемо, і буду і я в Карпатах. У мене закінчився мох, мох з сфагном. Я використала при посадці, пересадці, поки була у відпустці, ну, майже весь мох. Оце в мене залишки, і я, як завжди, висадила його отак в кульочок, звичайний кульочок, повісила на поличку під лампою, на дні трохи чистої води, не водопроводної, очищеної води. І отак зростає в мене мох. Так от, сеструня моя, моя менша сестра, сказала, що коли вони були в поході, то діти йшли з кульочками, збирали сміття, чистили ліс, хтось збирав грибочки, а моя сеструня назбирала моху і сказала, що поділиться зі мною. Каже, мабуть, сьогодні, каже, буду намагатися сьогодні вислати тобі до поштомату, щоб була дешевою пересилка. Ой, яка я щаслива! Ранок мій аж світиться щастям. Сьогодні хочу ще показати вам. Я вам вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю коли, але розповідала і показувала, коли свою рукавичку, орхідейну рукавичку на лоджії, я казала вам, що провела обмін іще з однією орхідейницею. Хотіла продати свою целогіну, але людина запропонувала мені обмін, і я обмінялася. От, верніш за все, ні. Я хотіла продати максилярію, а вона запропонувала мені на обмін целогіну. Ось вона. Це целогіна оваліс. Вона посаджена ось так в обрізану бутилку, отаку, багато-багато отворів. Я не чіпала її.
Я так заглянула, що вона добре там сидить, їй там гарненько. Єдине, що я підклала ще більше, підклала їй лісового моху. Бо мені так подобається. Лісовий мох від е, жорсткої води і добрив, він помирає. Тому його приходиться, ну, час від часу замінювати. І добре, що в мене є гарні друзі, які живуть коло річок, в горах. В нас мох не росте, бо ми металургійники, а мох то така рослина, яка полюбляє чисту атмосферу і чисту воду. Тож дівчата мені потроху, хто де буває, хто куди виходить, збирають і висилають мені різний мох, різний. Мені він дуже-дуже подобається. Ви, ви бачили, я завжди його морозю або трохи підсушую. А взагалі-то я дуже полюбляю саджати мох в якісь там ємкості і вирощувати, щоб він зеленів і тішив мою душу. Так от, в мене тепер є ось така целогіна. Вона дуже схожа на мою целогіну фамбріату, яка квітує з весни і до осені. Але вона має трохи більші за розміром псевдобульби, більші листячка, ну і, звичайно, крупніші квіти. Але квіти дуже-дуже схожі на мою фамбріату. Вона і зараз квітує однією квіточкою, але в неї зростають нові чохольчики, новенькі зростики. Моя фамбріата росте, як бачите, у такій ємкості. Ну, це хлібниця, чи для овочів, чи для фруктів, ну, щось таке. Я завжди щось таке купую. Ось бачите, чохольчик, який зростає. Тож, отак зростає моя фамбріата. І якщо поставити поряд оваліс, то бачите, що оваліс трохи покрупніший і її квіти будуть покрупніші. Знаєте, от я як дивлюся на квіточку оці, оцих целогін, то мені завжди нагадує вона, я колись утримувала у своєму домі равликів, равликів е, ахатін, африканських велетнів равликів, то от оці квіточки мені дуже-дуже нагадують мордашки, голівки отих равликів, точно як равлики. А ще пані Наталя мені поклала у посилочку отаку маленьку-маленьку поділочку а, рінхолаїлії. Рінхолаїлія Амазінг Таїланд.
І <laughs> написала, я пересаджувала свою катлею, і в мене відвалився маленький такий зростик. Каже, вона дуже красиво квітне, тож треба тільки почекати. Ой, це, знаєте, викликало в мене такий сміх. Я так сміялася від душі. Чого? Та того. Ось чого треба чекати. Уявіть собі, в мене така рінхолаєлія катлея є. Я її купувала також, ой, коли у серпні двадцять другого року. Отаким кущем. То чогось я так гадаю, що якщо я ще раз буду пересаджувати її, то вона, то там виявиться <laughs> також отака поділка. Подивіться, скільки ж це чекати треба. Ну, років п'ять не менше. Я посадила її в закриту систему, як я завжди саджаю таких малюків. Це одноразовий маленький стаканчик, найм-, найменший, який тільки є у продажу. Ну, рюмочка, можна сказати. На дні лежить кора, далі йде мох, і на зубочистці, бачите, отак на зубочистці прив'язана ця рослинка, і отак вона буде зростати. Мені так дуже вдобно, бо маленькі котлейки не повинні просихати. А зважаючи на мою кількість орхідеїв, то мої висихають сухарь. Тому я і саджаю таку малечу в закриту систему, бо знаю, поки будуть просихати великі горщики, цей горщик буде постійно залишатися вологим. І ця котлейка буде потроху-потроху зростати. Ще мені пані Наталя вислала каву, про яку я вам також розповідала вчора чи позавчора, я не пам'ятаю, але розповідала. Львівська кава дуже смачна, ароматна. Я люблю львівську каву. Та взагалі я кафоман, тому, тому я люблю різні кави. Ну, львівську із українських кав, то львівська, то на, на мій смак найкраща. Ото таке в мене життя. Біле, сіре, чорне. Але я гадаю, що настане час, і чорного в нашому житті більше не буде. Згине русня з нашої землі, з нашого дому, піде сама, або наші хлопці знищать всіх до одного орка. І ми заживемо тихим, мирним, спокійним життям. Будемо відбудовувати свою країну. Дуже сподіваюся на те, що світ допоможе нам відновитися.
і відбудувати найкрасивішу країну Україну, яка гідна шани і поваги. Бо така маленька країна бореться проти монстра, агресора, терориста. Вона гідна шани, гідна поваги. Слава Україні! Слава героям! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам, колаборантам і всім отім потворам, які здохнуть на нашій землі. Пока! До нових зустрічей! Миру, щастя і злагоди вам всім бажаю щиро і від душі.